Той жах, який ми там бачили, це було згоріло залізо, тіла загиблих хлопців, речі, все це валялось. І деяких хлопців, на жаль, не вдалося забрати, так як частина техніки, яка там була ще до того, як туди зайшли пошукові загони, вона була забрана і в ній знаходились тіла наших хлопців. І як повідомили потім, що начебто її здали на металобрухт разом з фрагментами цих тіл.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сьогодні розкажемо вам про ситуацію на Донецькому напрямку. Скажу вам, що ситуація дуже і дуже складна. Ворог просувається. Деякі підрозділи нині знаходяться в напівоточенні, тому попри ейфорію, яку ми маємо на Курському напрямку і яка тиражується телеграм-каналами, ситуація на Донбасі, не знаю, як її характеризувати, коротше, дупа на Донбасі. Тому наші борються як можуть, як вміють, щиросердечно і відважно. Про це поговоримо нині. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почну із того, що 29 серпня 2014 року – це трагічна дата в історії нашої країни. Нагадаю, що минають десяті роковини завершення боїв за Іловайськ Донецької області. Вони тривали з 6 по 29 серпня 2014 року і увійшли в історію під трагічною назвою «Іловайський котел». Що тоді сталося, друзі? Нагадаю вам, українські бійці опинилися в оточенні, у котлі без води, без їжі, без боєприпасів, під постійним артилерійським обстрілом. Росіяни пообіцяли зелений коридор, спершу колони рухались без перешкод, але через деякий час, всупереч домовленостям з росіянами, російські війська відкрили вогонь. Зелений коридор, щодо якого показово закликав диктатор Путін, вночі 29 серпня був насправді пасткою для української армії.
Вранці 29-го надійшла команда всім виходити, приєднатися до загальної колони і рухатися спільно з усіма. Так, а це вже проходимо російські позиції. Перше коло оточення, яке нас пропустило, не розумію, чому саме. Там суцільні засідки протягом декілька там десятка кілометрів це були просто тир, в якому ми були мішенями.
Тоді українська армія втратила 366 воїнів. 10 із них, із загиблих, були родом із Донеччини. 429 отримали поранення різного ступеня тяжкості, 300 бійців потрапили в полон. Тож сьогодні, 29 серпня, День пам'яті українських захисників і захисниць, які загинули за нашу країну. Цього дня вшановують всіх, пам'ять всіх українських бійців, які загинули у 2014 році під час виходу із Іловайська. Світла пам'ять і безмежна подяка.
Про ситуацію на Донецькому напрямку станом на кінець серпня 2024 року. Отже, друзі, на Донецькому напрямку зараз надзвичайно складно. За останню добу ворог просунувся. Як я казала вже на початку випуску, зараз детальніше. Він просунувся в Новогродівці, Торецьку, Михайлівці, біля Павлівки, Пантелеймонівки та Вугледару. Так фіксує карта Deep State, ну і наші бійці, джерела, які нині перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Бойова медикиня підрозділу «Ульф» Аліна Михайлова із «Вовків да Вінчі», яка нині перебуває на Донбасі, каже, що Донеччина захлинається у крові. При цьому, за її словами, замість того, аби посилити цей напрямок фронту, посилюються інші напрямки. Аліна ставить риторичне запитання. Навіщо? Складну ситуацію підтвердив і президент Зеленський на нещодавній прес-конференції. За його словами, мета ворога – це повна окупація Донбасу. А він розповів, який план протидії мають Збройні сили України.
План дій не дати йому реалізувати це. І з цим планом ми живемо дуже давно. І це абсолютно, абсолютно відкрита інформація, що це головна їх місія на сході нашої держави – окупація, повна окупація Донбасу. Наше завдання – не дати цю можливість. І щоб вони постійно обіцяли своєму суспільству це зробити і постійно переносили терміни. І це наше завдання на сході держави – стабілізувати ситуацію. Бо для стабілізації ситуації їм прийдеться тримати найпотужніші свої бригади там.
До стабілізації ще дуже і дуже тим часом далеко. Армія Російської Федерації контролює на даний момент 40% Часового Яру. Про це заявив воїн 24-ї ОМБР імені короля Данила Андрій Полухін.
Скільки відсотків міста зараз контролює ворог? І якщо ворог все-таки, сподіваємося, що цього і не станеться, отримає контроль над Часовим Яром, то які для нього це відкриває переваги в подальшому наступі?
На даний момент ворог контролює всю частину міста, котра знаходиться до каналу, це приблизно 40% цього міста. При захопленні міста Часів Яр він отримує тактичну перевагу на висоті, котра знаходиться над великими містами, такими як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, і логістичним шляхом між ними. І це буде дуже небезпечна річ в плані розвитку їх успіху по захопленню Донецької області в адміністративних межах.
А як сьогодні загалом виглядає місто?
Місто розбите. В принципі, ворог лишає один по собі слід, як при окупації Авдіївки, як при окупації Бахмута, це просто руїни. Звісно, що ворог не вважає ці території своїми навіть морально, він просто руйнує все, що знаходиться у нього на шляху.
Що буде, якщо ворог захопить все місто? У разі захоплення всього міста ворог може отримати тактичну перевагу на висоті, яка знаходиться над Костянтинівкою, Дружківкою, Краматорськом та логістичним шляхом між ними. Також це буде небезпечним розвитком подій щодо Донецької області і її абсолютного захоплення в адміністративних кордонах. Покровський напрямок теж, друзі, складно. 28 серпня Інститут вивчення війни повідомив, що російські окупаційні війська досягли значного тактичного просування на Покровському напрямку, зокрема в місті Новогродівка, на тлі повідомлень про те, що українські війська відступили з окремих ділянок в районі на південний схід від Покровська. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман розповів в ефірі НВ про ситуацію там. За його словами, росіяни лізуть шалено, тому втримати їх дуже важко.
Є загроза того, що росіяни можуть, ну, підійдуть впритул, що не менше це буде артилерійський обстріл, мінометні навіть обстріли можуть бути Покровська. Чи вдасться нам його утримати? Ну, ви знаєте, є припущення, що ну, є повідомлення від військово-цивільних адміністрацій місцевих, що навколо Покровська, Мирнограда побудовані непогані фортифікації, там ми можемо ворога призупинити чи зупинити повністю. Ну, наскільки це відповідає дійсності, сказати ми не можемо, ми побачимо це в найближчі дні.
Те, що зараз росіяни роблять на Покровському напрямку, ідентично із тим, що вони робили на Бахмутському напрямку свого часу. Зеленський в одному із коментарів припустив, що росіяни зможуть там зазнати втрат 50-60 тисяч людей. Втім, чи буде підкріплення української армії, не поточнив. Російські війська 28 серпня скинули авіабомбу на село Ізмаїлівка, це Покровський район. Ворог поцілив у будинок, під завалами якого загинула родина із 4 людьми. Мирноградська громада, друзі. Лінія фронту рухається до неї, але на території Мирноградської громади на Донеччині і досі перебуває 6,5 тисяч людей. 35 із них – це діти. В деяких районах Мирнограда вже не надають комунальних послуг. Російська армія стоїть в 4 кілометрах від Мирнограду. Про це говорить начальник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Третяк. Мирноград на даний момент, поки я записую вам це відео, обстрілюють різними видами озброєння. Друзі, я поспілкувалася із військовими, але публічно вони наразі не хочуть коментувати ситуацію на Донбасі. Дехто безпосередньо із позиції зі мною говорив, ну а дехто відмовився, спитавши дозволу у командирів. Ясно, що ситуація складна і вони потребують підкріплення.
Протягом останніх 3 тижнів із моменту ситуації складної біля Нью-Йорку і вже потім окупації Нью-Йорку, ситуація не покращується. Підрозділи не отримують ні ротації, ні підкріплення. І була ситуація, коли біля Нью-Йорку одна із бригад просто залишалася в оточенні на одному із підприємств. Українська влада, дуже сподіваюсь, усвідомлює кількість втрат життів, які ми можемо зазнати на цьому напрямку, і має план, як вирішити цю ситуацію складну, яка сталася, величезний тиск росіян і їхньої армії. Ну і про хороші новини, друзі. ЗСУ знищили російський літак Су-25 на Донеччині. Про це повідомили в оперативному угрупованні військ Хортиця на каналі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Літак збили зенітники 28-ї ОМБР, коли російський штурмовик намагався обстріляти українські позиції. Хлопці, ви круті. І дівчата теж. Ми розуміємо, як вам складно, і нині вся країна подумки з вами. Друзі, можете написати в коментарях нашим воїнам, які нині відчайдушно боронять нашу країну в надскладних умовах. Думаю, що коли буде вільна хвилина і вони раптом подивляться це відео, почитають коментарі, їм буде набагато мотиваційніше з огляду на обставини воювати. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент, ставши нашими патронами. Тому будьте спонсорами каналу і робимо чесні новини разом. До зустрічі!